Це Деснянський район, це Лісова, це метро Лісова, це Т Р Ц Лісова. Вони займаються адаптацією людей з вадами зору, з порушенням зору до е, звичайного життя. сімсот метрів. Е, в них на цей рік підтверджено вже п'ятсот осіб для реабілітації зі всієї України. Є місце, де можна тренуватися, адаптуватися до роботи на кухні, до життя. Мене все вразило, але те, що ми можемо вже використовувати, це оцей девайс для перевезення людей з вадами руху по сходам. І от в момент, коли ліфт виходить із користування і ще не поставлений новий, людині якось треба з'їжджати, переїжджати і так далі. Треба прорахувати, як умовно, маючи в районі п'ять таких штук, і вони їздять по району, і там людина допомагає виїхати, заїхати. Тут є можливість це зробити. Я чомусь думав, що це місто зробило реально, а це не місто, це приватна ініціатива Івана Івановича і команда. Коротше, дуже важлива річ.